Добрий день всім. Чергова політінформація. Підбиваємо підсумки за попередній тиждень. Сама значна подія в геополітичному аспекті – це зустріч в Білому домі президента Сполучених Штатів, президента України, лідерів Європейського Союзу, Британії і керівника НАТО. Що цікавого, зустріч пройшла на диво спокійно, конструктивно і навіть вдалося змінити концепцію поглядів президента Сполучених Штатів на Росію. Було відмічено досить суттєво, що перемогти в оборонній війні, якщо ти захищаєшся, неможливо. Це свідчить про те, що існує ідея перейти від оборони до наступу для звільнення України від окупантів. Другий момент. Цікавим було те, що виникла чомусь ідея 22 серпня провести зустріч між Путіним і Зеленським. На що Російська Федерація одразу відморозилась, а потім сказали: а давайте Зеленський приїде в Москву. Цікаво, його одразу б ліквідували чи спочатку заарештували. Ну і ще один момент. Як там стосовно легітимності? До речі, хочеться відмітити, що самий нелегітимний – це так званий президент так званої Російської Федерації Путін. Адже в голосуванні за нього приймали участь жителі тимчасово окупованих територій. Тобто, іншими словами, частина виборців були примусово зігнані, заставлені або нелегітимні, бо вони насправді є жителями підневільними. Тому самий нелегітимний – це президент так званої РФ, ну, зокрема, і сама їхня дума, парламент, теж за тою ж схемою і теж нелегітимний. Краще було б запропонувати Путіну приїхати, наприклад, в Київ або в Херсон, чи в Запоріжжя. Отоді ми подивилися, чи рівні ситуації. Щодо рівності. Пам'ятаєте, вони пропонували статус російської мови офіційний. За часів президента Януковича таке вже майже було. Що це означає? Формально державна мова українська, а реально дві державних мови, тому що офіційною оголошується російська, а не якась інша. Тобто преференції надаються саме російській мові. Ну і друга вимога – це законодавчо закріпити вільну діяльність Російської православної церкви. Уявляєте, Православна церква України, та, що канонічна, відділена від держави, ну, бо в нас світська держава. А Російська православна церква буде законодавчо захищена на рівні держави, тобто статус її надзвичайний та унікальний. От переживають за агентурну мережу. Це мені нагадує спілкування з багатьма жителями так званої Російської Федерації ще з прадавніх часів, з часів так званого Радянського Союзу.
Давайте буде по-нашому. Не хочете по-нашому? Є варіанти, пропозиції, но краще по-нашому. Не хочете такий варіант? Давайте будемо враховувати вашу позицію, але на основі нашої позиції. Іншими словами, як колись казали деякі мої знайомі, або буде по-нашому, або не буде ніяк. Оцей принцип нахабства демонструє Російська Федерація, так звана, і її керівництво в спілкуванні з Україною. З негативу дивно було почути інформацію, що Сполучені Штати заблокували використання ракет для здійснення ударів по території так званої Російської Федерації. Як же ж вести наступ для визволення території, якщо не можна стріляти у відповідь? Отакі неприємності. Зброю дають, користуватись ні. Санкції оголошують, но так і не вводять. З першого ж дня влади нового президента Сполучених Штатів Америки ні одних масштабних санкцій введено не було проти Російської Федерації. Отакі не дуже веселі, але оригінальні підсумки минулого тижня.